Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І сьогодні у нас незвичайний огляд. Ну як незвичайний, чому ні? У мене ще така рубрика, як некомпетентний огляд, де ми з тобою окидаємо оком ТТХ машини або машини, які в найближчому майбутньому з'являться у цій грі. І сьогодні саме за допомогою і завдячуючи а донаторам, да, таке буває, <laughs> я дізнався, що скоро стартує побічна голова БП. Да, знову. Від Свілінга буквально, ну скільки там, 2-3 тижні. Ну, не суть важливо, ну прям реально маленька кількість часу пройшла. І тут знову танк за БП. І повірте, якщо Цвілінг був нормальний, то зараз ми отримаємо ще ту шляпу. Ну, я про це натякав, і це було передбачувано. Ну, типу, ну не могли вигадати нормальний танк, і після нього ще один нормальний танк. Так от, все, не затягуємо. Там не дуже нам багато знадобиться часу, щоб зрозуміти, що і з чим там їсться. І повірте, противник від вас навіть крихти не залишить. Я не знаю, я чесно, я вже істерично посміявся на стрімі, тому я не бачу сенсу ламати комедію. Ну дивіться, це танк, який іде після Цвілінга. Це ВТ 9 рівня. На даному моменті ви вже можете вирубати цей відос, тому що проблематика, вона на обличчя. Я вам більше скажу, на ваше обличчя, якщо ви його заберете. Ну як можна таке було дати ВТ? Ну що це? Ну, начхати на лючок, начхати на лючок, начхати на корпус. У вас 90% лобової проекції це від 210, навіть від 200 до 230 мм. Це ВТ. І припідняти сильно ви себе не зможете. Всього то мінус 7 кутів маєте. Ну, мінус 7 градусів опускання гармати вниз, розумієте? Тобто, ну, <laughs> я не знаю. ВГ це просто жесть. І не бачу сенсу дивитися на маску, чихати на неї всі будуть. Не бачу сенсу дивитися на корпус, в якому є лючок, кришка в 33,8, кришка в 44,5, яка або нівелюється 152 калібром, тобто за правилом трьох калібрів по дотичній шиється, ну або спокійно сформляється кумисами. Ну і НЛД всесвітніх масштабів, да, для ВТ 9 рівня мати там 245 для ББшки це не дурно, але ви подивіться, по-перше, на цю тостерницю, а по-друге, ну, ви, коротше, зрозуміли мене. Борт, ну що борт? Єдине, що я бачу тут прикольно, це от оця от форма гусениці, яка показує, як швидко і як стрімко, і під яким лютим кутом компанія ВГ скатує свою гру після оновлення 2.0. Оце, от, до речі, ідеально. <laughs> Ідеальний кут, я вам скажу, для цього. Ну і підбашене кільце. Та й сама бортіна 63,5. 63, я повторюсь, це ВТ 9 рівня.
Вдумайтеся в це, будь ласка, ВТ 9 рівня. І на превеликий жаль, дану машину не рятує її гармата, навіть більше, вона ускладнює реалізацію, прикиньте? От прикиньте, а як же ж так, ви у мене запитаєте? Та все дуже просто, ну ВГ не вміє в баланс. Коротше, от дивишся, от перший погляд, 2000 потенційної шкоди з барабану. Це круто виглядає? Безперечно круто. 27 секунд перезарядки при 2000 шкоди. Класно? Ну знову ж таки класно, да, круто. А далі такий... А, так от де свиня зарита, ну ясно, ясно. Коротше, я порівняв би цей танк з медведкою, але концептуально по реалізації барабану все ж таки даний американець тяготіє до італіянських ПТшок. Отих от Сімовенте, Мінотауро, які не сприймаються як тривіальні класичні барабани, а швидше як псевдоциклічки, да? Де просто є довга перезарядка між п'ятим і першим снарядом наступного барабану. Тут та ж сама зберігається концепція, але є нюанс. Ви бачили, як виглядає Мінотавр? І ви бачили, як виглядає Ху-3? Бачили? Я ще раз покажу, а може ви не побачили? <laughs> Так придивіться на нього. Чому я сказав, що буду порівнювати з медведкою? Дивіться. У нас є медведка, яка, по-перше, броньованіша. Да, вона не така захищена, прям як для ВТ, знову ж таки. Тобто, ну, не сильно тягне на ВТ, але ну, ладно. Але оце і менша башта, а не здоровенний сарай, розумієте? І перезарядка у неї самого барабану довга. Да, потенційна шкода з нього не дістає трошки до барабану Ху-3, але видача 11,25. 4 снаряда по 440. Ви ж розумієте, що це набагато вигідніше і набагато профітніше і раціональніше. От серйозно. Типу, у нас в сумі виходить майже те ж саме. От 37 плюс 11,25. Ну, 3, 48,49, да? 48,49. В Ху-3 26 плюс 20, ну, навіть 27, а не 26. Що це виходить? 46-47. 2 секунди різниці, але стояти в прострілі противника для видачі вам потрібно, я нагадаю ще раз, отаким вам потрібно 20 секунд. Ну, ви ж викупати повинні, що роздача швидша, вона більше вітається, аніж перезарядка. Ну це треба розуміти. Та вас за 20 секунд перетворять на американський прапор, там у вас буде 64 дирки. Чи скільки там на ньому знаходиться, я точно не впевнений. Ну, я надіюсь, суть ви вловили. Да, за комфортом ведення вогню я бачу, що цей танк кращий. Що за часом зведення, що за розкидом, та й стабілізація виглядає у нього нормально. Ще сюди додасться стабілізатор, тому що досилач не можна встановити. І да, вести на ньому вогонь буде приємно. Але Це теоретичне вести вогонь, а практичне це отримувати в обличчя і не факт, що пробивати. Чому? А тому що даний танк безкоштовний. Медведка то платна, і у неї пробиття 325 на голді. Да? А тут всього <laughs> 304. <laughs> Ну, я не можу. Ну, це дуже смішно. Це дуже... Я не знаю. І да, нехай у ведмедки гірші параметри точності, стабілізації і так далі, але багато не треба мати для гри в упорі. А я нагадаю, це всі танки, вони, якщо можуть грати на ключових направленнях, це означає, що вони хороші, сильні. Танки, які не можуть, яких деруть, це означає, що вони слабкі і не потрібні. Так от, у медведки явно більше шансів зіграти на ключовому направленні, аніж у Ху-3. По мобільності 46 км максималка вперед, 16 назад. Відносно маси нормальна кількість потужностей. Хоча, от прям, я думаю, стабільні 46 дана тачка не візьме. Прохідність виглядає нормально, але теж от недостатньо. Коротше, напевно, 40 км 42 без турбіни, ну а з турбіною він не буде брати 50, а от якраз то візьме свої законні 46. Це погано? Ні, не погано, 46 для ВТшки це нормально. Але <laughs> і наша вам швидкість, коли вам немає від чого відігравати, теж не знаю. ХПшок навіть тут вам урізали. Ну, зазвичай, ВТ 9 рівня мають хоча б 1800. Тут роблять 1700. Це завідомо знаючи, як виглядає цей танк. Питання є? Питань нема. Ви можете скільки хоч розкачувати гармату, там, да, зробити перезарядку в неї 25 і 14, поставити вентиляцію бонову. Та чихат. Ну от реально, от оце 20 секунд в прострілі, 5 секунд між снарядами, воно факапить абсолютно любу історію. От реально, що б ви де не прокачали, це смерть. І смерть в тому числі через оце. Все. Коротше, танк шлакований, танк не те, що навіть на любителя, а на терпілу. Захочете його забрати, заберете, кожен сам розраховує на свої ресурси, це як на ігрові ресурси у вигляді золота, тому що це не безкоштовна повноцінна машина. Вона буде коштувати від 3,5 тисяч золота, да? А ще треба такий ресурс вкласти, як час. Це треба розуміти, і рівнів тут на його отримання буде або стільки ж, скільки було на Цвілінга, або, можливо, навіть на 10 більше. Тому думайте, <laughs> думайте, ну а у мене на цьому все. Ну а в коментарях ти, як завжди, можеш розповісти, що ти думаєш про даного Ху-3. О, рифмопльот. Ха, сюди його. Коротше, будеш ти обрати, не будеш, і як, на твою думку, він виглядає на фоні попереднього танка ЗБП. А ще питання, чому так часто вони почали робити оцей от колабораційний двіж Париж. От теж от цікаво. Бо я чесно думав, що наступний раз буде там через зиму, ну або після новорічного наступу.